Сумнозвісна вулиця Куйбишева, яка вже давно відома прикрими дорожньо-транспортними пригодами, забрала життя ще одного олександрійця. Минулої суботи, двадцять дев'ятого червня, в результаті зіткнення мікроавтобусу «Фольксваген» та автомобіля «Шкода» мікроавтобус понесло по зустрічній смузі і винесло на край узбіччя, де він зачепив жінку-пішохода та збив велосипедиста. Жінка-пішохід, на щастя, відбулася лише переляком, а от вісімдесятитрирічний велосипедист зазнав серйозних травм і через дві години помер у лікарні. Водій мікроавтобусу, житель Кіровоградщини, ще до приїзду правоохоронців покинув автомобіль і втік з місця дорожньо-транспортної пригоди. Та невдовзі був затриманий. Як вдалося з'ясувати правоохоронцям, під час скоєння Д Т П він був у стані сильного алкогольного сп'яніння. Хоча до цього трагічного випадку не пив кілька років. Та після сварки з дружиною чоловік знову запив і пиячив два дні. В Олександрію він приїхав до друга та так до нього і не доїхав. Винного у дорожньо-транспортній пригоді затримано в порядку статті двісті восьмої Кримінально-процесуального кодексу України, і його подальшу долю вирішуватиме суд.